Мар, сьогодні ти забив свій перший гол в У П Л.
Today you scored a goal in the end of the first half. Recall that moment.
Пригадай цей момент.
Це був особливий момент для мене.
Uh, it was a special moment for me. Uh, it was uh, too late to come to the league with the goal.
Можливо, я трохи запізно відкрив рахунок своїм голом у чемпіонаті, треба було зробити це раніше.
I need to do it uh, before, but uh, I, I have to do it and to help the team to achieve our goals.
Але я радий, що зміг відзначитися і допомогти команді у досягненні наших спільних цілей.
Such a tough game.
Матч вийшов дуже напруженим з перших і до останніх хвилин.
Um, goals were like a ping pong. We concede, then we score it, and vice versa.
Якою була атмосфера на полі?
Uh, what was the atmosphere on the pitch?
Атмосфера була просто шаленою.
Uh, yes, it was uh, very.
Справжній вогонь.
Uh, the atmosphere was on fire.
Інколи нам, мабуть, потрібно діяти спокійніше, краще контролювати гру й темп.
We was on fire. Sometimes we need maybe to be more uh, relaxed and control the game, control the tempo.
Сподіваюся, у наступних матчах ми це зробимо краще.
And I hope we will do it better in the next games.
After that shaky start, the team looked much more confident and really energized with this fight spirit.
Після не надто впевненого початку у першому таймі команда після перерви виглядала зовсім інакше.
Uh, what do you think made the difference?
Впевненою та з бойовим настроєм. Як ти думаєш, що змінилося?
Yeah, I think in the first half maybe because the explosions around sometimes uh, you it take too much time from your uh, preparing for the game.
Думаю, у першому таймі нам трохи завадила повітряна тривога. Це вибило з ритму і збило налаштування на гру.
But after we came inside the game, we controlled the game and uh, without problems, we controlled the game and we was the better team on the pitch.
Але коли ми повернулися до свого звичного темпу, почали повністю контролювати матч.
Uh, it's take time you wake to wake up.
Іноді справді потрібно трохи часу, щоб прокинутися.
You need to concede the goal to wake up.
Буває, навіть пропущений гол допомагає це зробити.
Uh, it's not meant to be, and sometimes it happens.
Так не має бути, але іноді трапляється саме так.
But I think we do it better, and uh, next time we will do it more better and we win the.
Цього разу ми впоралися, а наступного будемо ще сильнішими й обов'язково переможемо. Це найважливіше для будь-якого футболіста – показати правильний менталітет. Бо в складні моменти потрібно зберігати спокій, контролювати гру й ситуацію, робити все якісніше.
Uh, it's the most important as a football player to show uh, mentality, because uh, sometimes you, you are in a bad situations and you need to control the game, the situation, you need to do things better.
Для нас це не проблема. Ми зробимо висновки і наступного разу будемо ще кращими.
Кілька слів для наших вболівальників.
Very big дякую. Uh, <laughs> they, we heard them, they help us, they give us more uh, energy, more uh, motivation to play, and uh, a lot of uh, thanks.
Ми вас чули. Ваша підтримка додавала нам енергії та мотивації боротися до кінця. Велика подяка всім фанам за віру і за те, що завжди з нами.